Моє вітання вам, дорогі друзі! В ефірі історична програма «Дорогами християнства». Я вірю, що кожна наша нова зустріч приносить вам духовне натхнення. Роби тільки те, наставляв відомий письменник Лев Толстой своїх сучасників, що духовно підіймає тебе, і будь впевнений, що цим ти приносиш найбільшу користь суспільству. А користь від дослідження минулого – це правильні висновки для сьогодення. В студії ведучий Віталій Кривой. Долучайтеся до нашого дослідження. Єврейська діаспора нині є однією з найбільших у світі. Для істориків досі є загадкою, як, втративши свою державність у сто тридцять шостому році нашої ери, представники цієї нації протягом наступних дев'ятнадцяти століть не просто не асимілювались, а ще й змогли зберегти власну ідентичність серед інших народів. Історичні джерела свідчать про наявність великої кількості єврейських громад у країнах слов'янського світу. Якими ж вони були? Що сповідували? Які духовні цінності передавали наступним поколінням? Чи можна говорити про культурний взаємообмін єврейської та слов'янської традицій? Сьогодні ми, щоправда, обмежимось лише епохою середньовіччя. І в нашому дослідженні нам допоможуть наші постійні гості. Це Віталій Нероба і Богдан Коваль. Вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаю.
Сьогодні предметом нашого обговорення буде єврейська діаспора у слов'янському світі в епоху середньовіччя. На початку пропоную переглянути історичну довідку.
Поняття діаспора з грецької «розсіяння» спочатку вживалося стосовно євреїв, що проживали із часу так званого Вавилонського полону, шосте століття до нашої ери, за межами Палестини. Потім його стали застосовувати до будь-якої нації, що живе поза своєю історичною батьківщиною. Термін був введений в елліністичну епоху і вживався тими євреями, що говорили по-грецьки, для позначення добровільних переселенців. Вимушене вигнання передається словом «галут». Єдиний приклад діаспори в період першого храму до п'ятсот вісімдесят шостого року до нашої ери, про який до нас дійшли достовірні відомості, це єврейське поселення в Єгипті, що згадується в книзі Єремії сорок чотири один. Значна єврейська діаспора утворилась і у Вавилоні, який згодом став впливовим культурним центром. В період другого храму діаспору складали численні поселення євреїв в грецьких і римських володіннях – Олександрія, Антіохія, Дамаск, Пантікапей, Рим, Сарди, які виникли в певній мірі в результаті прозелітизму.
В елліністичну епоху розсіяння розглядалося багатьма як бажане явище, що поширювало і зміцнювало вплив іудаїзму в світі. В епоху середньовіччя перебування євреїв серед християнських і мусульманських народів, що супроводжувалося жорстокими переслідуваннями, призвело до того, що розсіяння стало розглядатися виключно як галут. Це посилило месіанські сподівання, а також породило палке бажання повернутися на батьківщину.
Ви знаєте, коли подивишся на карту світу, то дійсно, напевно, не знайдеш країни, де б не зустрічалися люди з єврейської діаспори. Взагалі, чому так сталося, що вони вимушені були піти зі своєї землі по різних народах?
Історія розсіяння єврейського народу має дуже давні корені, її ще треба шукати в першому столітті нашої ери, тоді, коли вибухнула сумнозвісна іудейська війна. Іудея тоді знаходилася під протекторатом римлян, і такі радикальні релігійні сили мріяли про те, щоб звільнити країну від окупантів. І тому, скориставшись тим, що скориставшись слабкістю римських прокураторів, вони підняли повстання, і це було таке масштабне і жорстоке повстання, яке було придушене римлянами під керівництвом Тита. Але це сімдесятий рік нашої ери.
Це було в яких роках? Угу.
Але після того євреї ще були залишені на своїй землі, вони ще, хоча і серйозно постраждали у цій війні, але ще не полишили думки про звільнення від влади Риму.
Відновлення. Угу.
І в сто тридцять шостому році це протистояння виходить на новий виток, коли з'являється така людина з іменем Симон Бар-Кохба, який проголошує себе месією і підіймає нове повстання проти римлян.
Угу.
Тоді правив імператор Адріан, який придушив це повстання дуже жорстоко, і він уже не простив євреям цього виступу. І всі жителі Єрусалима, хто не загинув на цій війні, то всі були виселені.
Силою змушені були покинути край.
Так, місто було перейменоване, туди були заселені нові поселенці, але фактично ця дата є такою, сто тридцять шостий рік нашої ери, є офіційною точкою відліку, коли починається розселення іудеїв, ну, іудеї втрачають власну батьківщину.
Серед народів. Угу. Ну,
Я не скажу, що до того діаспори не було, але коли вони втрачають власну батьківщину.
пішли вони в інші народи, їх меншість, прийшов ти в інший край, там взагалі ти один, можливо, чи, можливо, декілька людей. Як ж, як ж вдалося їм зберегти самосвідомість таку?
Головним фактором, який допоміг зберегти єврейському народу свою самосвідомість, це була не культура, не традиції, навіть не мова.
А що допомогло?
Це було Святе Письмо, тому що саме навколо Святого Письма, навколо його ідей, навколо його настанов концентрувався Божий народ. Багато було євреїв, які асимілювались, які не знали навіть єврейської мови, але якщо вони зберігали віру в живого Бога, віру в єдиного Бога, Святого Письма, вони залишались частиною Божого народу.
Угу.
А якщо навіть єврей і знав свою мову, знав культуру і традиції, але віру в Бога залишав, він уже фактично був відокремлений від народу Божого, від єврейської етносу, і він зникав з, з, з історичної такої діяльності.
Угу. Угу.
Тобто фактично відбулася така перебудова на інший спосіб мислення, тому що для єврея храм в Єрусалимі, богослужіння, яке відбувається в храмі, це центр всього життя, це є прощення гріхів.
Ну, храму ж не стало.
От я ж за що і кажу, що це є прощення гріхів, це є центр спасіння, і єврей не може собі уявити своє спасіння без земного храму.
Від храму сьогодні залишилося що? Тільки одна стіна?
І фактично так, так, і біля того місця збудована мечеть. Але от зразу після цієї першої іудейської війни в сімдесятому році, буквально через двадцять років після того, в дев'яностому році нашої ери в місті Ямнія збирається Синедріон, який, власне, і вирішує це питання, а що ж робити народу, коли храму немає, як забезпечити зв'язок із Богом. І саме тоді була зроблена ставка на Боже Слово. Саме тоді був проголошений принцип, що жертва Богові – то є хвала уст, то є молитва, згаданий цей відомий вірш із псалмів.
Угу.
І саме завдяки цьому, що Біблія, і особливо Біблія на рідній мові, навіть коли іудеї пішли в розсіяння, коли були виселені із своєї країни, вони продовжували читати письмо, святе письмо своєю рідною мовою. Вони фактично були двомовні.
Угу. Угу.
Саме це і зберегло їхню ідентичність, саме це і дозволило їм усвідомлювати і далі себе як Божий народ.
Ну, якщо ми подивимося взагалі на карту, то де найбільше є присутність євреїв, якщо подивитися на діаспору єврейську?
Ну, в різні століття, на різних територіях ця присутність була більша.
Да, ну, зрозуміло, що була міграція. Ну, якщо середньовіччя ми говоримо тоді, наша епоха, яку ми досліджуємо.
Але в часи середньовіччя на це є різні точки зору. Різні точки зору. Багато євреїв проживало на території Ірану, на території Вавилонії і далі, це раннє середньовіччя. Дуже багато євреїв і, чи прихильників їхніх проживало на території сучасних слов'янських земель, це Хазарський каганат. Це була єврейська держава з єврейським віровченням.
Так.
Це вся територія, я прошу увагу звернути на карту Хазарського каганату. Це територія, яка включає значну частину сьогоднішнього Казахстану, Південну Росію і десь з половини України.
Це величезна маса проживання. Потім це територія слов'янських земель, де була зосереджена в пізнє середньовіччя більшість єврейських поселенців вже в епоху пізнього середньовіччя до реформації.
Угу. Угу.
І відомі нам з історії сефарди, це євреї Північної Африки і Іспанії, ця територія також, і так звані ашкеназі, це євреї Західної Європи.
Угу.
Саме, точніше, це Германія і частково Франція.
Угу. А чи існує якийсь регіональний поділ між регіонами?
Ну, фактично, ось ці назви сефарди і ашкеназі, вони і відзначають релігійний поділ. Якби умовно так можна визначити, що ашкеназі – це е, ті євреї, які пережили вплив на себе західноєвропейської культури, а сефардська культура, вона ем, якраз розквітла за часів панування арабів в ранньому середньовіччі.
Тобто це територіальний поділ чи якийсь інший?
Е, скоріше, це більш такий умовний ідеологічний поділ, тому що не тільки ці дві назви фігурують, скажімо, в середньовічній
Мовний
Угу.
літературі. Цікаво, що середньовічні рабини беруть текст із книги пророка Авдія, перший розділ і двадцятий вірш. І там написано так. Ось це початок переселення. Для синів Ізраїля буде земля ханаанців аж до Сарепти, і поселення Єрусалима аж до Сефарати, і успадкують міста південні. Береться з цього вірша три географічні назви. Земля ханаанців, береться ця назва Сарепта або Царфат в єврейській вимові, і Сефарат.
Угу.
І нібито проводяться такі маркувальні лінії так, що Сефарат – то є Північна Африка, Іспанія і Італія. Царфат або Сарепта – то є Південна, Південна Європа, Франція.
Угу.
Ашкеназ, група Ашкеназ залишається собі, це Німеччина і країни Скандинавії, тобто Північна Європа. І землею Кенаан в середньовіччя прийнято було називати саме слов'янські країни.
схід, східнослов'янські, ну,
То ця
Тобто на
слов'янські
територія.
так,
території взагалі.
Угу.
слов'янські території. Тобто поділ начебто з однієї сторони регіональний, а з другої сторони це особливе відношення до багатьох речей.
Угу. До чого саме?
До, до, до дотримання, наприклад, до дотримання чистоти віри.
Як вони ділили?
Якщо серед сефардів ми знаходимо такий феномен, як марани, коли людей змушували навертатися в іслам чи в християнство, і люди приймали зовні іншу релігію, але насправді таємно сповідували свої, обря...
Угу. Продовжували.
свої обряди іудаїзму.
Угу.
То коли ми подивимось на євреїв Європи, на тих же на Царфати, на Ашкеназі, то е, вони, наприклад, відстоювали, вони були готові на муки піти, вони були готові на, на багаття піти, на смерть піти, але щоб залишитися євреями, щоб всі, щоб всі знали, яку, які вони віру сповідують.
На смерть? Не, угу. Ні в якому разі.
Тобто це навіть така різниця у світогляді.
Угу. Ну, Хочеш ти, не хочеш, ти приїжджаєш на нову територію, тобі треба жити з людьми, які є там. І як асимілювалися вони? Було якесь взаємопроникнення культур на тих територіях, де вони знаходились?
Взагалі, особливістю євреїв було те, що вони, скажімо, не займалися такою асиміляцією інших, якоюсь пропагандою. Це було досить небезпечно. Приїжджаєш на чужу землю і то займатися, що то всіх євреями робити.
Ну, чужий монастир зі своїми уставами.
Да. Але вони відрізнялись тим, і до цих пір так є, що якщо єврей, скажімо, в Узбекистані, то він більше узбек за того е, узбека, який традиційний.
І це відноситься до України?
І так само, так само, коли вони будь-які нації знаходились, вони знали досконально мову того народу.
Угу.
Вони знали його культуру, традиції. І мало того, як правило, євреї жили в містах. Тому що в селах жити просто нереально. Там земля розподілена багато поколінь. За кожен клаптик землі війна з кровопролиттям, за межу, куди там право наліво. А в містах, де є ремісники, де можливий якийсь проведення якогось бізнесу, торгівлі, це було єдине місце, де чужоземець міг перелаштуватись.
Угу. Знайти себе якось.
До цих пір так само. У нас приїжджають іноземці, куди їдуть? Не в села ж їдуть.
Так, так.
Їдуть в міста. І євреї стали, вони проживали в містах, які були осередками культури. І таким чином єврейське населення в значній мірі і само знаходилось під впливом цієї культури, але в більшій мірі, навіть я би сказав, воно було тим, що впливало на культуру е- сіл навколишніх.
Народу. Угу.
Тому що скільки люди приїжджають в місто, запозичують саме з міста щось, різні особливості, різні технологічні надбання, різні, скажімо, культурні надбання, ті ж самі книги всі. І євреї були тим, хто впливав на інших.
Угу. Ось таким чином. Добре, ми поговоримо про це і не тільки про це, трішки згодом, після невеличкої паузи. Залишайтеся з нами. Ви дивитесь історичну програму «Дорогами християнства». Нагадаю, що сьогодні тема нашої розмови – єврейська діаспора у слов'янському світі в епоху Середньовіччя. Якими були єврейські громади у країнах слов'янського світу? Який вплив єврейського культурного спадку на слов'янську духовну традицію ми можемо спостерігати? Про це та багато чого іншого розповідають нам Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Повертаючись до нашої розмови, хотів би запитати вас, коли вперше ми знаходимо згадки про те, що існують єврейські громади на теренах Київської Русі, на нашій території десь?
Важливий момент, взагалі, звідки появляється на наших територіях ця діаспора єврейська.
Ну, давайте спочатку звідки?
Так, звідки вона? Є два шляхи поширення єврейської діаспори. Перший – це через Балкани.
Власне, від тих грецьких діаспор, які були не дуже багаточисельними, скажімо, порівняно з малоазійськими чи з вавилонськими діаспорами. А другий шлях поширення – це через територію Ірану, через Закавказзя, на територію вже сучасної Південної Росії і, власне, України.
Угу.
<clears throat> І оскільки був великий торговий такий шлях з Каспійського моря, з Ірану, через всю Волгу на північні країни, де хутро привозили, де там різні там рибу, якісь інші речі північного такого виготовлення, то дуже на цьому торговому шляху єврейська діаспора поширилась.
І коли це траплялося? Угу.
І от в єврейських джерелах ми знаходимо згадку про присутність власне єврейської діаспори на території саме, ну, приблизно в околицях міста Києва. Про це пише, є такий письменник сучасний Олександр Гайсинський в книзі «Неізвісна історія запорозьких казаків». Він, ну, пише якби про казаків, але згадує і цитує саме цю працю.
Там є згадка.
Саме там я читав її. І він, посилаючись на іранське джерело, пише, що в другому столітті нашої ери на території Києва, ну, поблизу Києва, було три міста. Одне з них, одне, да, там такі, три, три міста було, три поселення.
Де Київ мав би знаходитись потім.
Одне з них називалось Самбат. Олександр Гайсинський так і інтерпретує, що ця назва походить від е, іранського звучання слова «субота». Ну, не знаю, наскільки це вірно, але, по крайній мірі, так він це е, показує. І він говорить цікавий такий факт, за свідченням іранських джерел. Торгівля в цьому місті припинялася в п'ятницю з заходом сонця.
Цікаво.
Він, вони не вказують, що це там євреї жили чи не євреї, але ми знаємо достеменно одне, що саме єврейському народу характерне святкування дня, починаючи з заходу сонця. Вони святкували суботу не з дванадцяти годин, не з, там, не зранку, а саме з заходом сонця.
День починався з вечора.
Тому по-іншому пояснити це як саме не єврейським поселенням, ну, важко.
Угу. Важко.
Ще один шлях такої міграції був євреїв це зі Сходу.
Угу.
І, можливо, також незначна кількість євреїв проникала через Візантійську імперію, через зв'язки із Кримським півостровом. Ми пам'ятаємо такий цікавий епізод з життя Кирила і Мефодія, про те, що як вони їхали в Хазарію, то дуже довгий час зупинялися в Херсонесі і там навчилися абетки і книг єврейських. Чим примітний цей епізод? Тим, що показує, що в місті була єврейська громада, і тим, що показує менталітет цієї єврейської громади, громади, як вони відносилися до іновірців. Тобто, якщо б євреї, скажімо, в тій же самій Візантії, вони б закрилися, вони б не дали своїх священних книг, вони б не вчили іноземця священній мові, на якій написане Святе Письмо, то тут для цього місіонера був предоставлений вільний доступ до не тільки до Святого Письма, але і до тієї літератури, яка його пояснювала.
Так. Будь ласка, да. Угу.
Ще одним доказом поширення єврейської громади в нас, єврейських поселень, є доказ археологічний. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Національна академія наук України під, під керівництвом одного з вчених Симоновича провела глобальні дослідження поселень черняхівської культури. Це початок нашої ери, ну, там, друге століття, п'яте століття, приблизно такі хронологічні рамки. І вони виявили, що зміна поховань відбулася. Якщо раніше відбувалось поховання курганним способом і поховання за допомогою трупоспалення, це були язичницькі поховання, вірили в безсмертя душі, про те, що там душа переселяється.
Методу поховання.
Але поруч з цими похованнями ще й до нашої ери були поселені в цей період, були два види поховань. Трупопокладення, тобто так, як зараз у нас звична людина похована в ямі.
Померла людина.
І вони є двох видів. Один вид головою на е, схід, головою на захід, перепрошую, так як зараз хоронять християни, і це ще в перші століття нашої ери. І вони безінвентарні, при тому замотані в саван, а це суто юдейський спосіб поховання, так як Ісуса Христа хоронили.
Так як там теж. Угу.
Так само, як Лазаря, ми кажемо, по рукам і ногам. Вони без інвентаря, це не характерно для язичників, які тут жили раніше.
Угу.
І е, ці дослідники встановили, що це християнські поховання, але за іудейським зразком, тобто іудео-християни. Але поруч з ними ще є один вид поховання, він головою на північ. Вчені про це, скажімо, не дуже так з охотою пишуть про ці поховання. Вони появляються ще до нашої ери. Якщо ці головою на захід появляються після нашої ери, це християнські поховання.
А що ж то означає?
Що вони означають? Справа в тому, що в євреїв така традиція, згадайте книгу Даниїла, там написано, що він молився лицем на, е, до Єрусалиму.
А, до храму.
Якщо ми подивимося, це, ну, версія наразі, але вона має право на, на своє існування. Якщо ми подивимося на географію, то Єрусалим знаходиться від України строго як на південь. І тому головою на північ, а лицем до Єрусалиму.
До... Угу.
Тобто при Воскресінні, а це, більш, це було вже фарисейське християнство в нас, садукеї, вони загинули в сімдесяті роки там, під час іудеїзму.
Те, що вони вірили. Іудаїзм фарисейський мав
Це був іудаїзм фарисейського тлумачення, який вірив в воскресіння померлих, воскрешає людину, куди вона буде лицем?
спрямування. Добре.
Лицем до Єрусалиму. Тому досить вірогідно, що ці поховання, які не язичницькі, поховання в землі, в саван завернуті, але північної орієнтації, належали єврейській діаспорі.
Пос... Угу. Добре, дякую, дуже цікава деталь. Ну, а взагалі, Хазарія, Київська Русь – це сусіди. Як впливав, впливала Хазарія на Київську Русь, на культуру? Там іудаїзм сповідували взагалі в Хазарії ж, основна релігія.
Якщо ми подивимось на карту, то вся лівобережна Україна на протязі декількох сотень років, ми зараз не будемо в точні хронологічні рамки, тому що тоді ніхто кордонів демаркаційних ліній не проводив, належить до Хазарського каганату.
Угу.
Ми побули, скажімо, декілька сотень років під Російською імперією, зараз половина України розмовляє російською мовою. І краще знає інколи старше покоління, особливо російських письменників і поетів. Я не кажу, що це погано чи добре, не суть в цьому.
Це факт.
Але це факт є. Але якщо ми були біля, ну, за різними оцінками, від двохсот до чотирьохсот років під Хазарським каганатом,
Тобто це не могло безслідно минути.
То який був, воно не могло безслідно минути. Це панування було іудаїзму.
Хоч, хочеш, не хочеш, а ти є частиною. Е, в історії, ну, взагалі, знаходять, історики знаходять таким цікавим київський лист. Взагалі, що це за лист такий, що там розповідається і до нашого, до нашої теми, яке він має відношення.
Про цей документ згадують історики Норман Голб та Омелян Пріцак у своїй книжці «Єврейсько-хазарські документи десятого століття». І говориться про те, що знайдений в місті Каїрі, в Єгипті, в Генізі, в це спеціальне таке місце, де зберігалися старі документи, їх архів, наче, да, їх не викидали, тому що там часто писалося Боже ім'я, всі клятви, всі там приносилися Божим ім'ям.
Архів, наче? Угу.
І ось там був, був знайдений лист, на якому згадувалося, що він написаний із Києва. І історики приблизно реконструюють цю ситуацію так, що в Києві один єврей потребував фінансової матеріальної допомоги, і тому ж ось настільки у нього була велика проблема, що посилали навіть у інші країни для того, щоб так, для того, щоб вмовляти багаті єврейські громади надати йому матеріальну допомогу.
Угу. Ось як. Листа пислав. Матеріальну допомогу.
Чим цікавий цей лист? Тим, що він показує зв'язки, зв'язки єврейства світові, тобто громади на території слов'янських країн, можливо, вони десь там не сходилися в поглядах із тими ж сефардськими громадами або із тими ж ашкеназькими громадами.
Угу.
Але вони визнавали один одного, і культурний взаємообмін, і взаємообмін ідеями був фактично на території всього тодішнього, всього тодішнього світу.
Дуже сильний був тоді. Угу. Ну, ще одне запитання. Хто такі кенааніти?
Якщо ми говоримо про е, слов'янські землі, що в єврейській традиції саме їх прийнято ототожнювати із землею Кенаан, з Ханааном, е, то кенааніти – це такий цікавий історичний феномен євреїв, які жили у слов'янських країнах, і, що найбільш цікаво, е, були асимільовані слов'янами. Тобто вони зберігали ідентичність свою, вони зберігали, е, зберігали нібито єврейську культуру, але вони розмовляли слов'янською мовою.
Угу.
Вони давали своїм дітям слов'янські імена. І це показує, наскільки близька була ось духовна традиція, скажімо так, наших предків.
Тобто без проблем, да, це відбувалося?
Так,
Це був симбіоз.
Угу.
це був такий симбіоз. Ми знаємо про те, що коли євреї поселяються в іншу країну, то в них, звичайно, виникає така побутова говірка, яка згодом виокремлюється в окрему мову, яка дуже схожа на мову того народу, якою вони говорять.
Ну, все рівно вона відчувається.
Тобто, як ідиш, наприклад, це мова єврейська і німецька, або там ладіно, це мова іспанська там, і, і іспанська і єврейська, або геес, португальська і єврейська.
Угу.
То так само ось ці громади кенаанітів говорили на тій мові, яка, на жаль, зараз втрачена, на слов'янсько,
В результаті Холокостів.
Угу.
слов'янсько ось такому єврейському діалекті.
Ну, в яких взагалі сферах відбувався цей духовно, духовно-культурний обмін між слов'янами і євреями?
Коли ми говоримо про впливи на літературу нашу, на нашу культурні такі надбання, особливо епоху Київської Русі, ми бачимо великий вплив такий, наприклад, твір «Слово про закон і благодать». І там розглядається цей твір як певне таке протиставлення, можливо, тих, хто проюдейських чи там проти юдейських сил. І це, це означало, що єврейські сили впливали на наше християнство. Потім ми знаємо про творчість такого єпископа Лука Жидята.
Угу.
Ну, коли такий дали йому прізвисько Жидята. Далі ми знаємо про творчість Кирила Туровського, який пише свою притчу «Сліпця і хропця» на основі юдейської притчі з Талмуду.
Тобто на духовність впливає також традиції єврейського народу.
Е, так, і потім дуже важливий є момент, про це варто взагалі окрему передачу, про так званих жидівствуючих. За висловом Івана Огієнка, митрополита Української православної церкви, він в своїй книзі «Українська церква» пише, що всі переклади Біблії на староукраїнську мову до епохи Реформації були здійснені жидівствуючими. А хто такі жидівствуючі? Жидівствуючі – це так звані іудеохристияни. Чи це євреї, які навернулись в християнство, чи християни, які святкували суботу, там десять заповідей, всіх дотримали, свинини не їли. Ну, можливо, так. Але він говорить, всі переклади біблійних мов, Біблії, біблійних книг здійснено староукраїнської мови до так званої Сторожської Біблії, всі здійснені жидівствуючими. Пізніше держави, які були на нашій території, знищили всі ці твори, зараз збереглися їх залишки лише в Відні, в Австрії, цих творів. Але це здійснені або євреями, або тими, хто знали єврейську мову.
Угу.
І там цікаво, що там всі імена звучать саме в єврейському звучанні в перекладах цих.
Тобто
Це говорить, що їх перекладали саме євреї, вони не перейменовували ці імена. І таких впливів багато.
ми сьогодні не ставимо, ми сьогодні не ставимо крапку, я думаю, що тільки три крапки у продовженні цієї дійсно цікавої теми. Деколи ми недооцінюємо те, що було колись, щоб зрозуміти і оцінити його сьогодні. Народ книги, як часто називають євреїв, зміг зберегти свою духовну традицію саме завдяки Святому Письму. І в якій би країні вони не опинилися, вони відрізнялися від тамтешнього населення рядом культурних особливостей, що ґрунтувались саме на Біблії. Цікаво, що у слов'янських країнах існувало чимало громад слов'яномовних євреїв, які хоч і адаптувались культурно, але тримали віру батьків. Тому добрим результатом такого сусідства був активний духовний взаємообмін. Наші предки не могли не знати про такі біблійні принципи, які нині забуті, наприклад, про святкування суботи чи про заборону на нечисту їжу. Нам слід бути більш уважними до духовного спадку минулого, бо все, що здається новим і незвичайним, насправді давно забуте старе. Дякую вам, Віталій, Богдан, за актуальну, потрібну і насущну інформацію для нашого сьогодення зі сторінок історії. Ну а з вами прощаюся до наступної зустрічі. З вами був Віталій Кривой. Щасти вам!